Незалежно від поглядів на життя, скоріш за все вам відомо, що їжа, яку ми вживаємо, впливає на те, як ми себе почуваємо. А що з приводу того, як ми мислимо? Чи впливає їжа на роботу мозку? Тіло і розум – це єдиний пов'язаний робочий механізм, і все в ньому взаємопов'язано. Мозок, як і інші органи, накопичує в собі токсини і шлаки, і схильний до впливу корисної та шкідливої їжі. Те, що ми вживаємо, або очищує організм, або в деякій мірі його забруднює. А вже ж це впливає і на розумову діяльність. Наш спосіб харчування – це віддзеркалення нашого стилю життя. Якщо ми ставимо одномоментне задоволення від їжі вище від довгострокового здоров'я, є висока ймовірність, що і в інших життєво важливих рішеннях ми поводимо себе так само. Але щоб досягти кращого, важливо наслідувати кращого себе. Як це зробити і з чого почати? Зараз розберемось. Урізноманітніть жири в своєму раціоні. Дослідження підтверджують, що жирні кислоти омега-3 необхідні для нормальної роботи мозку. Також є дослідження, результати яких кажуть, що люди, які не вживають достатньої кількості омега-3, мають менший об'єм мозку і стабільно гірше проходять тест IQ. Це відбувається тому, що приблизно 8% об'єму мозку приходиться на жирні кислоти омега-3, які є домівкою для 100 мільярдів нейронів. Люди, які вживають достатню кількість цих жирів, фактично мають більш розвинений інтелект, ніж інші. Дослідження виявили пряму залежність між низьким рівнем жирних кислот омега-3 та депресією з суїцидними нахилами. Пацієнти з низькою концентрацією омега-3 мають знижену функцію серотоніну, нейротрансмітера щастя. Інакше кажучи, такі люди отримують менше задоволення від життя. Налягайте на зелень. Дослідники спостерігали за 1000 дорослих людей протягом 5 років, тільки для того, щоб зрозуміти, чи є залежність між вживанням зелені і збереженням когнітивних функцій. Ті, хто з'їдав за день достатню кількість темнолистової зелені, типу шпинату, зберігають якість розуму і швидкість мислення. Ті, хто нехтує цією звичкою, з часом втрачають когнітивні здібності і швидкість їх мислення знижується. Хто б міг подумати? Скоріш за все ви, якщо їсте багато зелені. Жива рослинність багата на фолієву кислоту та вітаміни групи В, які першочергові для якісної роботи мозку. Також в зелені знайдено багато антиоксидантів, які протидіють вільним радикалам. Вживайте ще більше ягід. Більшість ягід містять ключові антиоксиданти, які містяться тільки в них, і вони не просто звільняють від вільних радикалів. Дослідження кажуть, що регулярне вживання невеликої кількості ягід значно знижує швидкість погіршення пам'яті, координації та старіння. Так що їжте ягоди, не соромтесь.
Пийте більше води. Наша звичка пити воду дуже пов'язана з роботою мозку. Дегідратація не тільки слугує каталізатором до неуважності, погіршення пам'яті, сну, роздратованість чи депресія, але й в цілому впливає на здоров'я організму. Звичайне харчування сучасної людини – це пекло дегідратації для тіла. Більшість людей, враховуючи їх харчування, навіть близько не наблизились до вживання достатньої кількості води. Смажена, варена, суха їжа, дегідратовані, в ній немає води. Для перетравлення такої їжі, формуванню харчового комка, організм змушений використовувати внутрішні запаси води. Береться вона з міжклітинного простору і самих клітин, через що страждають всі функції організму. І, звісно, у людини значно швидше старіє мозок. Їжа для мозку – це голодування. Можливо, ви вже чули про періодичне голодування. Але що це таке насправді? Якщо коротко, то на добу у вас є лише 8-годинне вікно, в яке можна їсти. Але в наступні 16 годин ви не їсте, а лише п'єте воду. Наприклад, ви починаєте їсти о 10 ранку, і останній прийом їжі буде о 18:00. Періодичне голодування покращує метаболічні процеси в організмі, покращує роботу мозку та його здоров'я, знижує окислювальні реакції, зменшує запалення та знижує інсулінорезистентність, очищується кишківник та інші органи. Перш ніж почати періодичне голодування, проконсультуйтесь зі своїм лікарем. Надіюсь, відео було вам корисне. Діліться своїми думками з приводу здорового харчування, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.